Зрозумій одну просту річ. Життя дарує спогади, щоб ми вміли цінувати моменти. Час залишає позаду, щоб ми пам'ятали, ким були і куди йдемо. Кожен день – це сторінка, яку вже не переписати. Але в наших силах написати нову, кращу історію. Не тримайся за минуле, але не забувай про нього. Цінуй сьогодні, щоб завтра було чим пишатися.
Я не знаю, кому потрібно це почути, але одного дня ти житимеш тим життям, про яке завжди мріяв. І тоді ти зрозумієш, чому деякі речі не вдавались.
Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї люти.